Друзі, вітаю! Більшість людей вважає, якщо в тебе є повнокадрова камера, то це верх еволюції. Тобто з повнокадровою камерою ти можеш вирішити все. Тому що повнокадрова камера – це більше пікселів, менше шуму, шикарне боке. Але коли мова заходить про відео, то не все так райдужно для власників повних кадрів. Навіть більшість професійних кінокамер, які знімають, до прикладу, фільми, мають сенсор значно менший, ніж Full Frame. І на це є цілком конкретні технічні причини. Однак перед тим, як я далі цю тему буду вам розкривати, хочу спершу поділитися для тих людей, кому, звичайно, цікаво, на що я зараз знімаю, власне, це відео. А відео я знімаю на Sony A шість тисяч чотириста, об'єктив Viltrox A F п'ятнадцять один і сім, діафрагма еф один і вісім. Зараз знаходиться об'єктив від мене на відстані десь тридцять сантиметрів, не більше. Ось тут світить ар джі бі лампа, з іншого боку у мене стоїть лед лампа, зверху ще є два лед світильники. Ось таке світло сьогодні вийшло. Кому подобається, кому не подобається, можливо, є якісь підказки, як його покращити. Але бюджетно, звичайно ж, пишіть у коменти, я не проти. Отож, які налаштування? чотири ка двадцять п'ять кадрів на секунду, витримка одна п'ятдесята, діафрагма один і вісім, ісо в мене зараз сто двадцять п'ять. І записую на зовнішній мікрофон, це мікрофонна система Ulanzi А М вісімнадцять, ось вона. У мене передавач, приймач на камері. І також батарейка-пустишка, це така батарейка, яка дозволяє записувати відео доти, доки павербанк має енергію або поки камера перегріється. До речі, Sony A шість тисяч чотириста, на відміну від попередника, вже набагато стійкіше до ось такого перегріву чотири ка. Я підготував сценарій, як завжди, на своєму планшеті, отож інколи буду підглядати в нього, тому прошу вибачення. Звичайно ж, було б краще, якби переді мною стояв телесуфльор, однак, однак поки що коштів на нього немає. Дешеві купувати немає сенсу, а дорогий коштує грошей. Тому, хто хоче взяти участь у розширенні моєму каналу, не обов'язково донатити якісь кошти. Можете просто підписуватись на мій канал, ставити лайки для того, щоб YouTube бачив, що ці мої відео цікаві, і пропонував їх дедалі більшим глядачам.
Отож, є таке поняття, як глибина різкості. Відповідно до цієї глибини різкості, і другий, другий такий важливий аргумент у кіноіндустрії або відеоіндустрії – це фокусування, тобто точність фокусу і можливість контролю цього фокусу. Отож, стосовно глибини різкості. Повнокадрові сенсори створюють дуже малу глибину різкості, тобто різкий лише маленький фрагмент кадру. Для, для фото це красиво, це класно, але у відео, де об'єкт постійно рухається, оператор просто не встигає тримати фокус. На великих сенсорах навіть легке нахилення голови може вивести людину із фокусу. І це я не раз пересвідчився. У мене раніше була така камера Canon шість D Mark два, повний кадр, і от я пробував знімати відео. І от відео в порівнянні із кроп фотоапаратом, от в мене був на той час Sony A шість тисяч триста, відео, по-перше, виходили мильніші, а по-друге, дійсно фокусування відбувалося не таке чітке. От у мене в повному кадрі, коли я рухав е, кропом і рухав повнокадровою камерою, то людина в повному кадрі у мене дійсно випадала з фокусу частіше, ніж це було у Sony A шість тисяч. Так як в мене зараз повного кадру немає, в мене є ось ця GoPro одинадцять. І для прикладу це буде приблизно те саме. Я зараз вам продемонструю відео ось на цю Sony A шість тисяч чотириста, у неї кроп сенсор. І ось на сенсор GoPro одинадцять, у нього сенсор один до одної дев'ятої. І ви побачите, настільки різкіша картинка у GoPro одинадцять по відношенню до Sony A шість тисяч чотириста. І це, відповідно, вам наглядно покаже, настільки класніше для відео все-таки чим менший сенсор, ніж повний кадр. От зараз я записую відео на свою камеру GoPro одинадцять. Звичайно ж, тут поставлю вам і примірник цього відео, і ви побачите, настільки камера чіткіше записує мене у порівнянні із кропом. Я вас не прошу дивитися на шуми, які, можливо, видасть GoPro одинадцять, ви просто подивіться на різкість картинки і, думаю, ви наглядно все зрозумієте, чому у кіноіндустрії не використовується повний кадр. Тому більшість кінокамер використовують Super тридцять п'ять або навіть micro чотири третіх, щоб мати більший запас різкості та простіше керувати фокусом. От е, є такі фотоапарати Panasonic, у них матриця чотири третіх і, відповідно, Olympus. Olympus е, більше позиціонував свої фотоапарати як фото, Panasonic завжди позиціонував свої фотоапарати як відеокамери. І ви не раз могли бачити, що от в Panasonic дуже поганий фокус, і тому оператори дуже часто користуються ручними об'єктивами. І от я дивувався, як вони встигають ручним об'єктивом так класно вести фокус, тому що на своєму, скажімо, Sony A шість тисяч триста, шість тисяч чотириста, коли я переходжу на, на мануальний фокус, я не можу так якісно керувати фокусом. Все якраз у цій глибині різкості. У Sony A шість тисяч триста, чотириста у порівнянні з мікрою чотири третіх глибина різкості менша, тому що сенсор більший, розмиття більше відповідно. І для того, щоб мені досягти того самого моменту фокусування різкого, мені потрібно закривати сильно діафрагму. В той час, як люди на мікро чотири третіх фотоапаратах, не закриваючи діафрагму, можуть вільно керувати фокусом. Так, боке не таке яскраве, як у кропа, проте з фокусуванням у них все в порядку, тому що більшість людей, більшість об'єктів постійно у кадрі. Тепер друга технічна проблема, чому Full Frame не може так якісно працювати у відео, як кроп камери або ще з меншим сенсором. Це оптика, кут огляду та масштаб. Е, значить, почну з оптики. Повнокадрові об'єктиви великі, важкі і дорогі. Думаю, цим все сказано. До того, щоб отримати телеефект, доводиться використовувати об'єктиви з довгим фокусом. А це додаткові вкладення, додаткові гроші і додаткові незручності. На сенсорах меншого розміру той самий об'єктив дає більший зум через crop factor. Думаю, це зрозуміло. Припустимо, об'єктив на п'ятдесят шість міліметрів у перерахунку на повний кадр видає вісімдесят п'ять. Припустимо, мій ось цей об'єктив на п'ятнадцять міліметрів дає на повному кадрі приблизно двадцять-двадцять п'ять міліметрів. При цьому він розміром набагато менший, компактніший і зручніший. Тобто на таких видах зйомок, як спортивні, документальні, це навіть перевага, тому що береться маленький об'єктив і працюється на, в співвідношенні до повного кадру на тих самих фокусних відстанях, і при цьому об'єктив компактний. Щоб цим користуватися на повному кадрі, у вас повинні бути здоровенні важкі об'єктиви. Окрім того, більшість кінолінз розраховані саме під такий формат, як Super тридцять п'ять, а не під Full Frame. До речі, що таке, таке Super тридцять п'ять, я вам розповім у окремому відео, тому що це окрема тема і вона потребує окремого відео. Тобто Super тридцять п'ять це є такий стандарт, який зберігся ще з плівкових часів, і він оптимальний для кіно по сьогоднішній день.
Слідуючий технічний момент – це зчитування даних і rolling shutter. Думаю, про це чули всі. Значить, що таке rolling shutter? Rolling shutter – це такий собі ефект желе. Ви не раз бачили, припустимо, коли тестили якісь фотоапарати, починають різко водити зі, зі сторони в сторону, і картинка починає плисти. Вона починає ось так рухатись не прямими кутами, а кути починають хилитись. Оце і є вам rolling shutter. І ось на повному кадрі цей rolling shutter буде набагато більший, ніж на кроп камерах. І чому це так відбувається? Чим більший сенсор, тим довше камера зчитує інформацію з нього. У результаті швидкий рух або панорамування спотворює зображення. На менших сенсорах дані зчитуються швидше, отже менше артефактів, менше спотворень і плавніша картинка. Правда, зараз вийшов ось цей глобальний затвор, де зчитується інформація відразу з усього сенсора, то там ситуація вже інша. Однак це поки що експериментальні фотоапарати і конкретно щось говорити про них я не можу. Слідуючий технічний момент – це перегрів і стабільність зняття відео. Отож, великий сенсор – це більше пікселів і більше відповідно тепла. Коли камера пише чотири ка або шість ка з full frame сенсора, вона гріється набагато сильніше. Це особливо критично для тривалої зйомки. Припустимо, я свої відео пишу від тридцяти до години, тому що е, постійно якісь є нюанси, коли я зупиняю відео, знов продовжую, знов перезаписую, тому у мене відео йдуть тривалі. Так само тривалі відео йдуть, якщо записується інтерв'ю, і в цих варіантах full frame дико гріється. Саме тому професійні кінокамери з меншими сенсорами можуть працювати годинами і без перегріву. Думаю, ніхто не чув, що, припустимо, у якійсь професійній камері існує таке поняття, як перегрів. Вони всі працюють годинами, днями і, і цілодобово, лише міняють люди батареї. До прикладу, ось моя Sony A шість тисяч чотириста перегрівається десь приблизно через тридцять-сорок хвилин у режимі стандарт. Якщо перевести в більш критичний режим цю камеру, то тоді е, вона перегрівається набагато пізніше, проте, якщо на дотик, вона стає гарячою. І от до чого я це веду? От багато дуже власників повних кадрів жаліються, що їхні чотири ка зчитуються не з усього сенсора, а дуже часто кроп, і причому кроп немалий. Кроп може бути у співвідношенні падає до розміру aps-c сенсора, може падати до розміру три четвертих. Для чого це зроблено? Це все технічно зроблено, і тут нема чого жалітись на те, що ніби виробники таких камер просто просто не хочуть вам дати картинку на повний кадр. Це все зв'язано з цим самим перегрівом, тому що камери зараз сучасні в основному пишуть, якщо чотири ка, то вони пишуть із шести ка, з восьми ка, і це все великі об'єми інформації, процесору це треба обробляти, сенсор здоровенний, і така камера би сильно перегрівалася. Тому виробники таких камер що роблять? Вони просто чотири ка кропають картинку для того, щоб менший сенсор йшов. Відповідно, якщо менший сенсор, сенсор, значить менший перегрів. Тут все логічно і нема чого жалітись і власникам повних кадрів на те, що їхня картинка в чотири ка не, не зчитується з усього сенсора. В той час як Full ейч ді зчитується з усього сенсора. Однак, якщо навіть Full ейч ді порівняти повного кадра і кроп кадра, або тим паче з камери з сенсором чотири третіх, ви побачите, наскільки разюча різниця, і ви скажете, що нащо мені цей повний кадр, в нього дуже і дуже мильна картинка. Слідуючий технічний момент – це обсяг даних і динамічний діапазон. Чим більший сенсор, тим більше даних, які треба обробити і зберегти процесору. Відповідно, це навантажує процесор, це навантажує пам'ять фотоапарата, підвищує вимоги до карт пам'яті, підвищує вимоги до дисків, потім у, у, на постпродакшені підвищує вимоги до ваших планшетів, до ваших ноутбуків, комп'ютерів. При цьому сенсор Super тридцять п'ять дає майже той самий динамічний діапазон, але з набагато ефективнішою обробкою. Тепер слідуючий технічний момент, чому повний кадр на відео все-таки погано. Це практичність у продакшені. З практичної точки зору менші сенсори дають більше свободи. Можна використовувати компактні об'єктиви, легше збалансувати камеру на стабілізаторі або крані, дешевше орендувати і обслуговувати техніку, а оператори з досвідом часто навіть не хочуть працювати з Full Frame через складність фокусування. От вам основні моменти, які я от, е, знайшов для себе. Це суто моя думка, вона є суб'єктивною. У вас може думка бути своя, можете не погоджуватись. Е, в коменти, будь ласка, хто хоче зі мною поспілкуватися на цю тематику, пишіть в коменти, я буду відповідати. Але пишіть щось конструктивне, не видумане і, можливо, дійсно з вашої практики.
Отож, тепер хочу вам е, перелічити професійні камери, які використовуються, зокрема, для зняття кінофільмів. Це, припустимо, arri alexa Mini L F. Вона має сенсор трохи більший за Super тридцять п'ять, але не повний кадр. Далі red komodo має Super тридцять п'ять сенсор. Blackmagic Cinema Camera шість K має сенсор Super тридцять п'ять. І Sony F X, наприклад, хоч і має повний сенсор, але більшість кінематографістів використовують його все-таки у кроп режимі, тому що так зручніше. До речі, Sony в своїх останніх розробках поставила у свої камери примусове охолодження і таким чином навіть зробила так, щоб, ну, це для людей, які хотіли відео з повного сенсору. Вона зробила можливість записувати відео з повного сенсору, проте такі люди стикнулися з купою других нюансів. А тепер мої суб'єктивні висновки щодо того, чи варто записувати на повний кадр, чи все ж таки відео краще писати на кроп фотоапарати або фотоапарати з сенсором чотири третіх. Отож, повний сенсор непоганий, але він не універсальний. Для відео важливі не лише мегапікселі, а й глибина різкості, стабільність зображення, контроль фокуса, швидкість обробки. І саме в цьому менші сенсори виграють. Думаю, тут без коментарів. Тому, коли ви дивитесь фільм, знятий, припустимо, на arri чи Red, пам'ятайте, це не full frame. Це розумний компроміс між якістю, зручністю і технічним обмеженням. Тобто, як ви бачили у фільмах, немає такого лютого розмиття, усе розмиття йде легке, тобто, дивлячись фільм, ви все-таки бачите, що твориться на другому плані, тому що розмивання картинки йде не в хлам, як то кажуть. Отож, отакі мої суб'єктивні висновки. Прошу в коменти писати ваші спостереження, ваші практич... ваш практичний досвід. Можливо, ви хочете почути ще щось від мене, хочете побачити якесь додаткове відео, щоб я зняв про таку тематику. Це все пишіть в коменти. Дякую, що дивитесь мій канал. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки і допомагайте мені розвивати мій канал. Дякую за увагу!